З занедбаної хати зробили етносадибу. У селі Береза у 2021 році мешканці об'єдналися, аби створити музей, який нині розповідає про життя та побут місцевих жителів у минулі часи, розповідає мешканка села Віра Дем'яненко. Він, додає жінка, розташований понад дорогою Глухів-Шостка, а тому постійно привертає увагу відвідувачів.
Тут був будинок занедбаний зовсім. Завалилось дерево на дах, заплило все диким виноградом. І сюди навіть почали зносити сміття. Хтось щось викине, і йшовши мимо школи, всі дітки йшли, це бачили таке страховище таке, і захотіли зробити з нього щось. Почали вивозити сміття, завалили підвал, щось там все це вирівняли, побілили, повигрібали, це все повичищали. І ось вийшла у нас така хатинка.
У серпні минулого року місцеві вирішили наповнити етносадибу, розповідає Віра Дем'яненко. Для цього почали зносити до неї сімейні реліквії.
Почалося з того, що декілька людей мали вдома, таких як я, пенсіонерів, мали вдома посаг, які батьки готували їм ще з дівоцтва, складували цей посаг, але він не згодився зовсім. Уже прийшло сучасне життя, прийшли меблі сучасні, ніяких там подозорів не треба, ні фіранок на вікна, вже ж сучасні штори. Принесли рушників нам, ви бачите скільки, і вишивки на подушки, стали зносити хто рубель, хто качалку, хто ступу, хто ще привезли он там і терниці, і маслобійки, і що в нас тільки нема. Ну, дещо й нема ще, бо ще ж тільки рік.
За словами жінки, при етносадибі діє жіночий клуб, який відвідує понад 10 мешканок Берези.
Спочатку гурток був, тепер вже у нас клуб. Добавились члени клуба і вирішили, що нам трохи не солідно бути гуртком, а вже ж ми ж клуб жіночий надвечір'я. Тоді ми стали займатися не тільки вишивкою, ми підключались до свят, яких треба, виготовляли сувеніри для музею, виготовляли, ну, різні речі, вишивка. В основному, звичайно, займалися вишивкою, бо я сама вишивальниця, і мені так схотілося, щоб, ну, не тільки навчити цих людей того, що я вмію, а ще трохи повчитись.
Також тут проводяться заняття для дітей. Гурток, каже пані Віра, відвідують в основному дівчата.
По суботах, бо немає у діток занять у суботу, і вони прибігають сюди, дуже хочуть, мало пропускають, дуже хочуть вишивати і не тільки вишивати.
Ми ще тут маємо у схованці стару швейну машинку, я її відремонтувала, шиєм, учу вставляти нитку, ремонтувати, натягувати, як петляє, тобто налагоджувати машинку, дуже їм цікаво.
За словами Віри Дем'яненко, етносадиба відкрита з четверга по суботу. Відвідати музей можна з 10 до 13 години. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.